Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Ця легендарна мелодія народилася тут, в Чернівцях, у Буковинському медичному університеті, де навчався Володимир Івасюк.
Саме тут, на Театральній площі, 13 вересня 1970 року прозвучали його пісні «Червона рута» і «Водограй» і полетіли у широкі незвідані світи.
Вже наступного року Роман Олексів знімає в Яремче перший український музичний фільм «Червона рута», в якому головні ролі виконували Софія Ротару та Василь Зінкевич. Потім «Червона рута» перемагає на першому всесоюзному конкурсі «Пісня 71», а в колишній резиденції буковинських митрополитів, нині центральному корпусі Чернівецького національного університету, в Мармуровій залі визнання здобула ще одна легендарна пісня Івасюка.
І саме в цій залі у 1972 році проходили телезйомки всесоюзної телепередачі «Алло, ми шукаємо таланти», і ансамбль «Смерічка» став лауреатом цього престижного телеконкурсу на той час з піснею Володі «Водограй».
Про всі ці цікаві та важливі моменти в житті та творчості Володимира Івасюка відтепер розповідатимуть під час нового туристичного маршруту.
У нас багато відомих особистостей в краї, про які знає весь світ, а ми чомусь ці імена не пропагуємо. Ми всі разом вважаємо про те, що оцей культурно-туристичний продукт не використовується так, як треба.
Це давня мрія музею. Зрозумійте мене правильно, 4 кімнати, хай дуже поважному будинку, який поза 100 років вимірюється, але 4 кімнатки, при тому, що музей має найбагатші фонди з усіх музеїв Буковини.
Туристи не лише зможуть побувати в тих місцях, які були дорогі Володимиру, але й поспілкуватись з рідними, які з радістю діляться спогадами.
Володя надзвичайно пишався тим, що батько працює в університеті. Вони часто прогулювалися, і взагалі ці прогулянки батька і сина навколо університету, в парк імені Шевченка, вони були надзвичайно змістовними, і це був такий ритуал.
Побачити записи пісень та мелодій Володимира, які досі збереглися на державному телебаченні.
Він грав на скрипці. От тут є його виконання, він грає на скрипці, є фонограма записана його на скрипці. Потім він був композитор. Є тут і от «Червона рута» пісня.
І, звичайно, відвідати меморіальний музей Івасюка, де зберігаються друкописи, ноти, музичні інструменти Володимира. Зараз працівники музею працюють над тим, аби його розширити.
Уже бродить у наших головах давно, лише не має відгуку в наших владців. Ми задумали створити філію музею, яка і називалася філія «Червона рута». І пісня «Червона рута», і фестиваль «Червона рута». Одна проблема – приміщення. І це нам небагато треба, десь, якщо буде 2 кімнатки, вже буде дуже добре.
І новий маршрут «Місто Червоної рути» – це один з кроків для того, аби про геніальних буковинців знав весь світ і Chernivtsi. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.